Цей рік був справді складний, але Богу дякувати за це, бо це є знак, що приходить зміна. Приходять зміни, може навіть скажу, бо минуло 20 років, в яких ми крок за кроком дуже повільно переходили із того, що нам накинули до 90-го року, переходили до здійснення мрії про нормальну, незалежну державу. Цілковито суверенну, незалежну, нормальну. Ще раз підчеркую, бо хочемо жити так, як живуть інші народи по цілому світі. Ми за собою залишаємо погану минувшину. Богу дякувати. За неї не треба плакати, а треба з надією дивитися на оте, що хочемо побачити, ту державу, в якій хочемо жити. І я думаю, ті події, яких ми були свідками цього року, який вже тепер минає, це були, можна б сказати, вступні кроки до зміни, до змін. Змін не осіб, змін системи. Хочемо жити в іншій системі, системі справедливості, системі правди, системі, де кожна людина, кожний громадянин, молодший чи старший, почуває себе цілковито собою, задоволені, захищені його права. Ось до чого ми при Божій помочі надіємося в найближчому часі прийти. Перші кроки, мені здається, вже зроблені. Нарід заявив недвозначно своє бажання.